Життя українців і в тому числі мешканців Кривого Рогу стає дорожчим. З першого квітня за рішенням Національної комісії з державного регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг встановлено нові тарифи за газ та електроенергію для населення. Усі нововведення прописані в урядових постановах і є обов'язковими для всіх суб'єктів господарювання та споживачів в межах країни.
Два документи, які регулюють ці взаємовідносини: постанова Національної комісії від третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером п'ятсот вісімдесят три про встановлення роздрібних цін на природний газ, що використовується для потреб населення. Також, що стосується безпосередньо електроенергії, це також постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг від двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером двісті двадцять про встановлення тарифів на електроенергію, що відпускається населенню. Не встановлений єдиний тариф в масштабах в межах України. Справа в тому, що якщо говорити про електроенергію, то в даному випадку цієї постанови прописано декілька етапів підвищення або зміни, навіть зміни розміру тарифів на електроенергію, що відпускається населенню. А що стосується газопостачання, самої постанови Національної комісії визначено категорії споживачів, категорійні залежно від обсягу, в залежності від умов проживання, в залежності від того ж самого приладів опалення або способу опалення в багатоквартирних будинках, в приватній забудівлі і так далі. Тому в даному випадку мешканцям необхідно детально для того, щоб зрозуміти, по якій вартості, по якій категорії платити, що ці всі питання вони врегульовані чітко постановами Національної комісії у сфері регулювання енергетики та комунальних послуг, які сьогодні є в вільному доступі в мережі інтернет, і чітко конкретизовано по періодам, чітко конкретизовано по категоріям споживачів, чітко конкретизовано по вартості по кожній категорії споживачів.
За словами начальника профільного управління Олександра Катриченка, на сьогодні, що стосується питного водопостачання, водовідведення і централізованого опалення, будь-які постанови, які б змінювали вартість цих послуг, не приймалися і офіційно не публікувалися. Відтак зміни, які набули чинності з першого квітня, стосуються лише роздрібних цін на природний газ та електроенергію для населення.
Хочу звернути і вашу увагу, і увагу мешканців нашого міста, що і перша, і друга постанова Національної комісії, яка встановлює ціни для, на електроенергію та на побутовий, на природний газ для потреб населення, і перша, і друга постанова, вона стосується виключно зміни вартості цих комунальних послуг для потреб населення, не для потреб безпосередньо якихось промислових підприємств або теплопостачальних підприємств, будь-яких інших, будемо так говорити, юридичних осіб, споживачів. Це стосується перша і друга виключно категорії населення. Тому вони не впливають на сьогоднішній день, саме ці постанови вони не впливають на сьогоднішній день на рівень тарифів на те ж саме водопостачання та водовідведення.
За детальною інформацією про порядок надання послуг і встановлення нової цінової політики криворіжці можуть звертатися на гарячі лінії підприємств-надавачів відповідних послуг. Крім того, ознайомитися із змістом постанов, прийнятих Національною комісією з регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, споживач може на шпальтах міської газети «Червоний гірник».